Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Цього року в Україні відкриється ще одна ділянка євроколії, що має прибрати зайві бар'єри у міжнародній логістиці. Зараз триває будівництво полотна між станціями Чоп та Ужгород. Окрім цього, на поточний рік заплановані заходи з розвитку прикордонної інфраструктури, зокрема, це також стосується розширення мережі євроколії. Про це більш докладно далі в огляді. Нагадаю про те, що український уряд затвердив у 2024 році стратегію з розвитку прикордонної інфраструктури та розбудови євроколії до 2030 року. У цьому документі є операційний план, де розписані відповідні заходи. Тут я хочу звернути увагу на окремі проекти, що раніше згадувалися як перспективні. Отже, у цій таблиці визначені об'єкти, замовники, виконавці робіт, розміри та джерела фінансування. Одна з таких ділянок, що є у переліку, це модернізація залізниці від станції Мостиська 2 до Скнилова у Львові. Прогнозний обсяг фінансування у 2025 році не вказується, проте відповідні кошти мають виділятися у наступні 3 роки. Раніше була інформація, що на цій ділянці будуватимуть євроколію, а кошти на реалізацію проекту планувалося залучити з американського фонду розвитку USAID. Проектні роботи мала виконати Укрзалізниця за власний рахунок. Враховуючи останні рішення нової влади США, зовнішні програми розвитку закрито і тепер для фінансування будівництва євроколії необхідно шукати інші джерела. І ще один напрямок, де будуватимуть євроколію, це ділянка залізниці від Львова через Чернівці до державного кордону. На 2025 рік прогнозується проектування реконструкції споруд залізниці з будівництвом колії 1435 мм та електрифікація. Сума фінансування на поточний рік становить більше 298 мільйонів гривень. На заходи з будівництва євроколії виділення коштів прогнозується у період з 2026 по 2029 роки. У стратегії також міститься план будівництва євроколії від Ужгорода до Чопа. У 2024 році відбувся офіційний старт прокладання рейок і зараз будівельники продовжують монтаж полотна. Очікується, що до 1 серпня ділянку протяжністю 22 км збудують повністю і можна буде відкрити рух поїздів. Закарпатські ЗМІ оприлюднили цими днями кілька репортажів з місця будівництва. Роботи проводять на кількох локаціях. У день залізничники вкладають по 500 метрів євроколії. Зараз будівельні роботи ведуться на перегоні, де прокладається євроколія на вільній смузі. Наступний етап – це з'єднання колії євростандарту зі станціями Чоп та Ужгород. Для цього необхідно демонтувати існуючу широку колію та облаштувати суміщену інфраструктуру. Такі заходи потребуватимуть закриття руху всіх поїздів. Тому Укрзалізниця попередила, що у період із 31 березня по 31 липня пасажирські поїзди, що курсують у напрямку Ужгорода, змінять маршрут руху.
Так, поїзди номер 17 Харків-Ужгород, номер 38 Одеса-Ужгород, номер 125-129 Кременчук-Полтава-Ужгород прямуватимуть лише до станції Мукачево. Відповідно, з цієї станції відправлятимуться у зворотній рейс. До станції Чоп тимчасово курсуватимуть наступні поїзди: номер 81 Київ-Ужгород, номер 749 Київ-Ужгород, номер 829 Львів-Ужгород. До станції Ужгород курсуватиме поїзд номер 59 Київ-Чоп. Сполучення Ужгорода з іншими регіонами України буде забезпечуватися обхідним маршрутом через Самбір. Курсуватимуть такі поїзди: номер 4 Запоріжжя-Ужгород, номер 29 Київ-Ужгород, номер 45 Харків-Ужгород, номер 368 Ковель-Луцьк-Ужгород. Окрім цього, відбудуться зміни у приміському сполученні. На початку огляду я казав про фінанси, без яких розвиток та модернізація залізниці неможливі. Враховуючи зміну політики влади США щодо підтримки різних зовнішніх програм, Україні доведеться шукати інші джерела фінансування. Поки надійним партнером залишається Євросоюз та його фінансові структури. Зокрема, нещодавно стало відомо, що Європейський інвестиційний банк інвестує 2 мільярди євро у проекти відновлення в Україні, зокрема, кошти підуть на модернізацію залізниці. Також фінансування буде спрямоване на розвиток міського громадського транспорту та покращення транспортної інфраструктури. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також звертаюсь до глядачів з проханням і допомогти у просуванні і розвитку каналу. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. І також можете підтримати канал донатами, посилання та реквізити є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!